Волинські поліцейські ліквідували канал збуту метадону по Україні. Троє затриманих, вилучено наркотиків на майже мільйон гривень. Про це повідомили у поліції Волинської області.
Організовував наркобізнес 21-річний уродженець Черкаської області. Молодий підприємець забезпечував функціонування телеграм-каналу та всієї схеми загалом. До реалізації своєї справи він залучив також і двох партнерів – чоловіків 20 та 26 років. Як з'ясували правоохоронці, задля уникнення викриття фігуранти створили кількарівневу систему конспірації. Наркотики ховали в одязі, згортки з метадоном фактично пришивали до тканини одягу і відправляли клієнтам.
Затримати спільників вдалося на гарячому під час організації чергової відправки. При них було виявлено по 40 згортків із метадоном. Під час санкціонованого обшуку в помешканні, яке орендували наркоторговці, правоохоронці виявили та вилучили 410 грамів наркотичного засобу метадон, канабіс, зіп-пакети, пакувальну стрічку, рулони з фольгою, електронні ваги, грошові кошти, елементи одягу, до якого були пришиті згортки з фольги, чорнові записи. Досудове слідство триває.